На Хмельницькій атомній електростанції вдруге стартувала атомна школа. Старшокласники навчальних закладів територіальної громади другий рік поспіль мають нагоду займатися в атомній школі, організованій фахівцями електростанції для глибшого пізнання основ ядерної енергетики, для знайомства зі стратегічним підприємством та професійної орієнтації здобувачів освіти.
Довідні освіти, стажу роботи на посадах. У виробничому процесі або виконуєте інші роботи для підприємства. Експлуатацію в грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Другий сер при вході у виробничі приміщення необхідно звертати
У навчально-тренувальному центрі Хмельницької АЕС відбулося цьогорічне відкриття атомної школи, у якій займатимуться понад тридцять старшокласників ліцеїв та гімназій Нетішина. Усі слухачі школи пройшли вступні інструктажі з охорони праці та фізичного захисту. Спеціалісти відповідних підрозділів пояснили юнакам і дівчатам правила поведінки на стратегічному об'єкті, попередили про небезпеки, які можуть мати місце на виробництві, розповіли про певні обмеження, які діють на промисловому майданчику АЕС.
вісімсот п'ятдесят кіловольт. Технічне водопостачання колектив Хмельницької АЕС налічує дві тисячі вісімнадцятого року система управління охороною
Зі старшокласниками також поспілкувалися керівник та працівники навчально-тренувального центру, інженери відділу роботи з громадськістю та представник місцевого осередку Українського ядерного товариства. Попереду у планах атомної школи безліч цікавих подій, серед яких тематичні екскурсії, зустрічі зі спеціалістами АЕС, практичні заняття у лабораторіях підприємства, стажування на керівних посадах.
особи та без необхідних засобів індивідуального захисту.
Безумовно, наступні сім місяців занять у атомній школі збагатять старшокласників новими знаннями про ядерну галузь і, можливо, спонукають зробити професійний вибір на її користь.